Доброго дня! В ефірі програма «Акценти тижня». Головною подією останньої декади 2014 року став розгляд проекту державного бюджету на 2015 рік. В цьому процесі Верховна Рада та Кабінет міністрів нагадують гравців у пінг-понг, які перекидають одне одному різноманітні фінансові ініціативи вартістю у мільйони, а то й мільярди доларів. Для уряду Арсенія Яценюка це буде перше випробування в плані ухвалення головного фінансового документа країни. Так само це буде тест і на міцність парламентської коаліції, різні представники якої вже активно коментують і не менш активно пропонують різноманітні новації до головного фінансового документа країни. Нагадаю, що під ялинку бюджет розглядається в Україні вже не вперше. Але попри існування норм бюджетного кодексу, які дозволяють в разі неухвалення бюджету користуватися нормами витрат та доходів, які були протягом року, що вже минув, цей сценарій на сьогоднішній момент для України виглядає не надто ефективним, оскільки бюджет 2014 ухвалювався і в інших економічних, і в інших політичних умовах. Тому з його виконанням в січні 2015 року без ухвалення бюджету на 2015 рік можуть бути суттєві складнощі. Нагадаю, що на сьогоднішній момент в Україні фактично тривають бойові дії на Донбасі, лихоманить курс гривні і постійно відбувається падіння валового внутрішнього продукту. Тому є об'єктивні складнощі, з якими доведеться впоратись і представникам уряду, і представникам парламенту. Уряду, крім усього, доведеться відповісти на одне з найважливіших питань – хто, власне, заплатить за необхідність здійснення перетворень в українській економіці. Очевидно, є спокуса здійснити реформи, які не були напрацьовані практично протягом всього періоду української незалежності. Але та шокова терапія, про готовність здійснити яку вже заявив Арсеній Яценюк, може бути достатньо складною для мільйонів наших співгромадян. Парламентарії зі свого боку, попри присутність у складі коаліції чи за її межами, не зацікавлені виступити в ролі сліпих та німих виконавців волі виконавчої влади і готові вносити свої пропозиції до розгляду державного бюджету на 2015 рік. Цілком схоже на те, що бюджет на наступний рік буде ухвалений вже під ялинку, власне, 30 грудня, і ми ще матимемо можливість про нього поговорити. Але швидше за все він буде ухвалений за принципом краще існування поганого бюджету, ніж його повна відсутність.
Оскільки лише з ухваленим бюджетом Україна може розраховувати на допомогу Міжнародного валютного фонду та інших фінансових організацій, яка на сьогоднішній момент для нашої держави є критичною. Тому будемо очікувати на ухвалення не надто гарного, але необхідного бюджету на 2015 рік та його регулярний перегляд протягом наступного року. Дякую за увагу. До нових акцентів.